Київ, місто, що дихає історією та сучасністю, розкинувся на берегах Дніпра, ніби величезне, сповнене таємниць полотно. Десь серед його галасливих вулиць і затишних куточків, де старовинні церкви височіють над скляними хмарочосами, розташувався Мельпомена – ресторан, де смак зустрічався з вишуканістю, а атмосфера дихала елегантністю. І саме там, на невидимому фронті кухонної суєти, працювала Олеся. Її руки, що звикли до гарячої води і блискучих тарілок, були втіленням працьовитості. Олеся була більше, ніж просто посудомийка. В її душі жила мрія, нехай і не чітка, про щось більше, ніж металевий брязкіт і випари мийних засобів. Вона була спостережливою, бачила крізь серпанок буденності, помічаючи дрібні деталі, що прослизали повз інших. Вона мріяла про краще життя, про світ, де її талант міг би розкритися, але поки що її доля була нерозривно пов'язана з Мельпоменою, де вона виконувала свою скромну, але вкрай важливу роботу. Одного надвечір'я, коли сонце вже сідало за обрій, забарвлюючи небо у багряні та золоті відтінки, на кухні Мельпомени панувала звична метушня. Аромати свіжої випічки змішувалися з пряними нотами вишуканих страв, створюючи симфонію для носа. Олеся, зібрана і зосереджена, працювала біля мийки, коли її телефон завібрував. Номер був незнайомий, але вона відповіла. «Пані Олесю, це Назар Горобець», – пролунав у слухавці владний, але трохи схвильований голос власника Мельпомени. Назар Горобець був чоловіком з бездоганним смаком, гострим розумом і репутацією справжнього гурмана. Його ресторан був його дітищем, його пристрастю, і кожна деталь, від скатертин до келихів, була продумана до дрібниць. «Пане Назаре?» – здивовано відповіла Олеся. Вона рідко спілкувалася з ним напряму, лише через старшого кухаря або адміністратора. «Прошу вибачення за те, що турбую вас у такий час», – голос Назара звучав напружено. «Я застряг на дуже важливій зустрічі, яка не може чекати. Моя донька, Ліна, у дитячому садку. Її потрібно забрати. Я знаю, що це не ваша пряма відповідальність, але я не маю до кого звернутися. Всі мої помічники зайняті, а няня недоступна. Ви єдина, хто зараз може допомогти». Олеся на мить завагалася. Це було несподівано, майже сюрреалістично. Вона, посудомийка, має забрати доньку власника елітного ресторану? Але в голосі Назара відчувалася справжня розгубленість, і Олеся, яка завжди була готова допомогти, не могла відмовити. «Звісно, пане Назаре», – відповіла вона, відчуваючи, як в її грудях зародилося дивне, незвичне почуття. «Вишліть мені адресу, і я поїду негайно».
Отримавши адресу дитячого садка, Олеся швидко зняла фартух, подякувала колегам і, втомлена, але сповнена нової рішучості, вирушила в дорогу. Дитячий садок знаходився в затишному районі, потопаючому в зелені. Зайшовши всередину, вона побачила маленьку дівчинку, яка сиділа на лавці і сумно дивилася у вікно. Її обличчя було таким милим, з великими карими очима, що нагадували осіннє листя. Це була Ліна. «Привіт, Ліно», – м'яко сказала Олеся, присідаючи навпочіпки. «Мене звуть Олеся. Твій тато попросив мене тебе забрати». Ліна підняла очі, в них було стільки туги. Вона трохи примружилася, ніби намагаючись роздивитися Олесю. Потім, раптом, вона кинулася в обійми. Цей несподіваний жест розчулив Олесю. Вона відчула, як маленькі ручки обвили її шию, і не могла стримати посмішки. Дорогою додому Ліна була надзвичайно говірливою. Вона розповідала про свої іграшки, про подружок, про малюнки. Олеся слухала, почуваючись дивно комфортно в компанії цієї маленької істоти. Коли вони зайшли до скромної квартири Олесі, де вже чекала її мама Ганна Петрівна, Ліна одразу ж кинулася до неї. Ганна Петрівна, жінка з добрими очима і мудрими зморшками, обійняла дівчинку. «Я рада познайомитися з тобою, Ліночко», – сказала Ганна Петрівна. «Хочеш чаю з варенням?» Ліна, вже освоївшись, закивала головою. За чаєм, під м'яке світло лампи, дівчинка несподівано стала серйозною. «Мої батьки розлучилися», – тихо сказала Ліна, дивлячись на Олесю та її маму. «І мама хоче забрати мене до Франції. Вона каже, що там краще, але я не хочу їхати. Я хочу бути з татом». Ці слова боляче вразили Олесю. Вона уявила, як важко було цій маленькій дівчинці переживати розлучення батьків. Ганна Петрівна погладила Ліну по голові, намагаючись її заспокоїти. «Не хвилюйся, Люба», – промовила вона. «Все буде добре». Олеся відчувала, як її серце стискається від жалю. Вона не знала, що сказати. Вона просто тримала маленьку ручку Ліни, ніби намагаючись передати їй свою підтримку. Пізніше, того ж вечора, коли сутінки згустилися, а міські вогні почали запалюватися, до дверей зателефонував Назар Горобець. Його обличчя виглядало втомленим, але в очах спалахнула іскра полегшення, коли він побачив Ліну, що мирно спала на дивані, вкрита пледом. «Дякую, Олесю, дякую, Ганно Петрівно», – сказав він. Його голос був сповнений щирої вдячності. «Ви врятували мене сьогодні».
Поки Ліна збиралася, Назар Горобець знову повернувся до Олесі. Його голос звучав уже не так офіційно, а скоріше довірливо. «Моя колишня дружина, Катерина, справді хоче вивезти Ліну за кордон», – він зітхнув. «Вона вважає, що Париж – найкраще місце для життя, для освіти. Але я не хочу цього допустити. Ліна – моє життя. Я не можу уявити свого життя без неї. Ми розлучилися кілька місяців тому, і це був дуже важкий період для нас обох, але особливо для Ліни. Я намагаюся зробити все можливе, щоб вона почувалася щасливою і захищеною. Але Катерина, вона дуже наполеглива». Олеся слухала, розуміючи, що перед нею не просто власник ресторану, а батько, який бореться за свою дитину. Вона відчула дивне почуття близькості до цієї людини, яка щойно відкрила їй частину своєї душі. «Я сподіваюся, що все владнається, пане Назаре», – сказала Олеся щиро. Назар Горобець кивнув, його погляд затримався на Олесі на мить довше, ніж мав би. У його очах читалося щось, що Олеся не могла розшифрувати, але щось, що змусило її серце трохи пришвидшити свій ритм. Наступного дня Олеся, як завжди, прийшла на роботу. На кухні панував звичайний гамір, але її думки були далеко. Вона не могла викинути з голови розмову з Назаром Горобцем, ту милу маленьку Ліну, її розповідь про розлучення батьків. Вона відчувала, що її життя, хоч і непомітно, почало змінюватися. Під час обідньої перерви Олеся вирішила взяти свій ланч у тихому куточку біля кабінету Назара Горобця. Вона сподівалася, що він зайнятий і вона зможе насолодитися миром. Але раптом з-за дверей його кабінету долинули гучні голоси. «Я не розумію, чому ти так вперто тримаєшся за цю дитину?» Це був жіночий голос, сповнений гніву. Олеся впізнала його, це був голос Катерини, матері Ліни. «Тому що вона моя донька, Катерино», – відповів голос Назара, у якому відчувалася неабияка злість, яку Олеся раніше ніколи не чула. «І я не дозволю тобі просто так забрати її за кордон. Ти думаєш, я не можу без неї жити? Я втомилася від цієї боротьби, Назаре. Втомилася від твоїх претензій, від твого контролю. Знаєш що? Залишай її собі. Вона мені більше не потрібна. Роби з нею, що хочеш». Олеся відчула, як її кров похолола. Ці слова були жорстокими, бездушними. Вона почула, як Назар щось пробурмотів у відповідь, але вже не розібрала слів. За мить двері кабінету відчинилися, і Катерина з розпатланим волоссям і почервонілим обличчям вилетіла з кабінету, навіть не помітивши Олесі. Її обличчя було спотворене гнівом, а в очах блищали сльози. Вона пронеслася повз Олесю, ніби вихор, і зникла за поворотом коридору.
Олеся повільно встала, відчуваючи, як тремтять її коліна. Вона подивилася на двері кабінету, з яких щойно вилилася така буря емоцій. Раптом двері відчинилися, і на порозі з'явився Назар Горобець. Його обличчя було бліде, але на ньому була дивна, майже невіруюча посмішка. Він побачив Олесю, і його посмішка стала ширшою. «Олесю», – сказав він. Його голос був хрипким, але в ньому відчувалася неймовірна радість. «Ти чула?» Олеся кивнула, не в силах вимовити жодного слова. Вона залишила її мені. Залишила Ліну мені назавжди. Назар Горобець виглядав так, ніби щойно виграв $1 мільйон. Вона втомилася від боротьби, від цих нескінченних суперечок. Вона просто відмовилася від неї, від своєї власної доньки. У його голосі прослизнула гіркота, але вона була швидко замінена полегшенням. Я не можу повірити, що це сталося. Він виглядав таким щасливим, таким вдячним. Олеся відчула, як її власне серце наповнюється радістю за нього. Вона бачила, як йому було боляче, як він боровся, і тепер, нарешті, ця боротьба закінчилася. «Я так рада за вас, пане Назаре», – щиро сказала Олеся. Назар Горобець подивився на неї, і в його погляді було щось, що змусило Олесю відчути тепло в грудях. Це був погляд, сповнений вдячності, поваги, а можливо і чогось більшого. «Дякую, Олесю», – промовив він. «Ти справжній друг. Я хотів би віддячити тобі». «Не треба, пане Назаре», – сказала Олеся. «Я просто рада, що все владналося». «Ні, треба», – Назар Горобець заперечив. «Я наполягаю. Як щодо прогулянки на річковому трамвайчику цього вечора, після роботи?» Олеся була приголомшена. Прогулянка на трамвайчику з Назаром Горобцем – це було щось абсолютно несподіване, вихід за рамки її звичайного життя. Але чому б і ні? Вона заслужила на це. «Я була б рада», – сказала Олеся, і її обличчя осяяла щира посмішка. Того вечора Дніпро був спокійним і величним. Річковий трамвайчик повільно ковзав по водній гладі, освітленій вогнями міста. На берегах виблискували гірлянди, створюючи казкову атмосферу. Олеся сиділа поруч з Назаром Горобцем на верхній палубі. Вітер ніжно розвівав її волосся. Вона була одягнена в свою найкращу сукню, яку купила на розпродажі, і відчувала себе дивно, але приємно. Вони говорили про все і ні про що. Про Київ, про його історію, про мрії. Назар розповідав про свої плани на ресторан, про нові ідеї, які він хотів втілити.
Олеся розповіла про своє дитинство, про свою мрію вивчати мистецтво, про те, як вона опинилася в Мельпомені. Вона відчувала, що може бути собою поруч з ним, без жодних бар'єрів чи умовностей. «Ти знаєш, Олесю, – сказав Назар, дивлячись на річку, – коли я вперше побачив тебе, ти здалася мені такою зосередженою, такою працьовитою. Я завжди цінував людей, які віддані своїй справі. А потім, коли ти забрала Ліну, я побачив, яка ти чуйна, яка добра. Ти не просто посудомийка, Олесю, ти набагато більше». Олеся відчула, як її щоки залилися рум'янцем. Вона не очікувала таких слів від нього. «Я просто робила те, що було потрібно, пане Назаре», – тихо промовила вона. «Називай мене Назар», – сказав він, повертаючись до неї. «Будь ласка, і не применшуй своїх заслуг. Ти зробила для мене і для Ліни більше, ніж будь-хто інший за останній час». Їхні погляди зустрілися, і в цей момент Олеся відчула, як щось невидиме, але відчутне змінилося між ними. Можливо, це була іскра, можливо, початок чогось нового. «Я хотів би запропонувати тобі нову посаду в ресторані», – раптом сказав Назар. «Ми шукаємо нового хостеса. Людину, яка зустрічатиме гостей, створюватиме перше враження. Ти ідеально підходиш для цієї ролі. Ти маєш гарний смак, ти привітна, і я впевнений, що ти зможеш додати нашому ресторану особливий шарм». Олеся була вражена. Хостес? Це було як сон. Це був крок, великий крок у її мрію про краще життя. Це була можливість проявити себе, спілкуватися з людьми, бути частиною чогось більшого. Я не знаю, що сказати, Назаре», – прошепотіла вона. «Скажи, що ти згодна», – посміхнувся він, і його посмішка була такою щирою, такою привабливою. Олеся глибоко зітхнула. Її серце співало. «Я згодна», – сказала вона, і її очі засяяли від радості. Минули місяці. Олеся швидко освоїлася на новій посаді. Її вроджена елегантність, привітність і вміння знаходити спільну мову з будь-ким зробили її незамінною. Вона зустрічала гостей з теплою посмішкою, допомагала їм з вибором столика, відповідала на запитання. Її голос був м'яким, але впевненим, а рухи граційними. Гості Мельпомени помічали її, і багато хто спеціально просив, щоб їх зустрічала саме Олеся. Вона проводила більше часу з Назаром. Їхні розмови ставали все глибшими, все більш особистими. Вони обговорювали не лише роботу, а й книги, фільми, подорожі, мрії. Олеся дізналася про його любов до класичної музики, про його пристрасть до кулінарії, про його складні стосунки з колишньою дружиною, про його безмежну любов до Ліни.
Назар, у свою чергу, відкривав для себе нові грані Олесі – її дотепність, її інтелект, її здатність до співпереживання. Він бачив, як вона з кожною годиною стає все більш впевненою в собі, все більш блискучою. Ліна часто заходила до ресторану після дитячого садка, і Олеся завжди знаходила час для неї. Вони разом малювали, читали книжки, сміялися. Ліна обожнювала Олесю, і їхній зв'язок ставав все міцнішим. Назар спостерігав за цим, і його серце наповнювалося теплом. Він бачив, як Олеся впливає на його доньку, як вона приносить в їхнє життя світло і радість. Одного вечора, коли робочий день добігав кінця, Назар запросив Олесю на келих вина. Ресторан вже спорожнів, залишаючи їх сам на сам у тихому, майже інтимному просторі. Свічки на столах мерехтіли, створюючи романтичну атмосферу. «Олесю», – почав Назар, дивлячись на неї, – «я хочу тобі дещо сказати». Його голос був ніжним, але в ньому відчувалася рішучість. «З того дня, коли ти забрала Ліну, моє життя змінилося. Ти принесла в нього світло. Ти особлива людина, Олесю. Я відчуваю до тебе щось більше, ніж просто повагу чи вдячність». Олеся відчула, як її серце забилося швидше. Вона давно відчувала це сама, але боялася собі в цьому зізнатися. Вона боялася зруйнувати те, що вже було, боялася, що це лише її ілюзії. «Я теж, Назаре», – прошепотіла вона, дивлячись йому прямо в очі. «Я теж відчуваю до тебе щось особливе». Назар взяв її руку, і його пальці м'яко стиснули її. Цей дотик був ніжним, але сповненим сили. «Я хочу, щоб ти знала, що я не уявляю свого життя без тебе, без твоєї посмішки, без твоєї доброти, без твоєї присутності», – сказав він. Ти мені подобаєшся, Олесю, дуже подобаєшся». Олеся відчула, як її щоки залилися рум'янцем, але в її серці розквітла квітка щастя. Вона посміхнулася, її очі були сповнені тепла. «Ти мені теж подобаєшся, Назаре», – відповіла вона, і в її голосі бриніла справжня ніжність. Над Дніпром знову зійшла зоря, але цього разу вона здавалася яскравішою, ніж будь-коли. Вона висвітлювала не лише місто, а й два серця, які знайшли одне одного в несподіваному місці, за несподіваних обставин. Історія Олесі та Назара, яка почалася з гарячої води і блискучих тарілок, тепер писалася на сторінках життя, сповнених надії, ніжності та обіцянки майбутнього. Це була історія про те, як доля може сплести найнесподіваніші нитки, створюючи полотно щастя, і про те, як справжня цінність людини розкривається не в її статусі, а в її душі.
Чи буде це кохання? Лише час покаже. Але поки що, під світлом зірок і ніжним шумом Дніпра, Олеся і Назар трималися за руки, і їхні серця билися в унісон, обіцяючи, що їхня історія тільки починається.